третє січня. Бджоли зимують. Дядька Мишка. Дивимося, як сидять. Вони всі сперед, спереді сидять на чотирьох рамочках, але й коло заставних є. Так, а ну, де вони тут? Зараз накриваю. А тут і тут вони ззаді, там у них медон ще є. Нормально. Так, тут ззаді вентиляцію трошки оставлю. О, і накриваю, втепляю. Знизу з боків є вентиляція. І через нижній льоток. Ну, дід прийшов, закрив і нижній льоток, і верхній льоток.
Трошки може закрити.
М?
Трошки може закрити.
Та не надо.
Ну, да.
Не надо йому. Так, ну і зараз до другого подивимося. Так, другий вулик. Зараз подивимося, що тут з підмором. Ну, на третє січня.
Ну, я тобі, а це холодно потім тяне.
На третє січня теж тут, ви бачите, скільки можна витрусити його. Все, і тепер знову, да, трошки якась упала, відійшла.
Ти померли.
Знову їм туди. О, так, і де вони тут сидять? Зараз швиденько познімаю. Тоже, мабуть, спереді. Спереді сидять. Гарно займають усі вулички.
Значить, все нормально у них.
Шість рамок, да.
Угу.
Все нормально. Так, а тепер ззаді подивимося.
Чудесно.
Ззаді подивимося. Тоді гарненько втеплю їх. А де вони тут ззаді? А ззаді вони тут.
Та нема ще щось дати утеплити?
Ні-ні, не треба.
Ну, да.
Хватить їм. Ну, тут медник ззаді є. Все добре. На, на половині вони. Дозаду ще є. Все теж тут вентиляцію ззаді оставлю трошки. І гарненько утеплю. Вентиляція з боків є. Вентиляція через нижній льоток, верхній закрив я. От, все добре.